Поблизу наших позицій було замічено двох підерів. По даним, у них були радіостанції та обладнання, яке нам потрібно було захопити. Командування вирішило пропустити противника через позиції піхоти, щоб не виявляти наших позицій та знищити ворога вже біля АГСного розрахунку. Підпустили максимально близько під час їхнього пересування між будівлями. Першого знищили відразу, а з другим трішки прийшлося помучитися. Він заховався його за забором візуально. Ми його не бачили, ми його тільки чули. Він кричав: «Максим, каже, я триста, а Максим вже мінус по роботі». <laughs> Він вже, він вже не працював. Дрон коригував, ми посікли йому, скоріш всього, що ноги. Він, не витримавши болю та інтенсивного вогню, вирішив застрелитися.